Всім доброго дня! Часто виникає така ситуація, що потрібно щось терміново спаяти, але немає світла або немає доступу до електромережі, і паяльником користуватися неможливо. Що тоді робити? Зараз я покажу, як можна зробити міні-паяльник за пару хвилин. Для цього нам потрібен така от запальничка, плоскогубці, мідний дріт, канцелярський ніж. Так, звичайно, це не зможе замінити повноцінно паяльник, але в деяких умовах це може стати вирішенням ситуації. Якщо сподобалась така ідея, ставте вподобайку. Дякую вам за перегляд, бережіть себе.